двадцять третього апреля в Ужгороді в галереї Ілько відбувся концерт закарпатської рок-групи «РОКАШ», котра вже встигла здобути поклонників по всій Україні. Приглашаємо і вас получити заряд позитивних емоцій. Концерт відбувся у рамках благодійної акції «Серце до серця». Більше п'яти тисяч гривень, зобраних на вечорі, були передані представнику одноіменного фонду. А усі кошти, зобрані в рамках акції, будуть направлені на закупку слухових апаратів і спеціального медицинського оборудовання для дітей. Так що всі, хто прийшов на концерт, получили удовольствие не лише від файної музики, а й від можливості присоединитися до доброго діла.
Марічко, ти чуєш, о-о-о-о, а люби мене голого, без сорочки, без гати, будемося бавити. Марічко, ти чуєш, добра будь, добра будь, а ти за мене не забудь, не забудь, бо як за забудеш, нігда моя не будеш, висить, ябко висить, а й впасти мусить, котра дівка файна, замуж вийти мусить. Марічко, ти чуєш, о-о-о, а люби мене голого, без сорочки, без гати, будемося бавити. Марічко, ти чуєш, добра будь, добра будь, а ти за мене не забудь, не забудь, бо як за забудеш, нігда моя не будеш. Марічко, ти чуєш, о-о-о, а дай ми води з погара білого, дай ми ся напити, буду тя любити, висить, ябко висить, а й впасти мусить, котра дівка файна, замуж вийти мусить. Ей, Марічко, ти чуєш, о-о-о, а люби мене голого, без сорочки, без гати, будемося бавити. Марічко, ти чуєш, добра будь, добра будь, а ти за мене не забудь, не забудь, бо як за забудеш, нігда моя не будеш.
Вступноє слово на відкритті оповів заслужений художник України Іван Іванович Ілько. Він наголосив, што жизнь його творчеству постоянно давали і давуть традиції, звичаї, обряди, культура нашого народу. А група «РОКАШ» робить в то же діло, помагає сохраняти традиції, подаючи їх по-современному. Іменно за то Іван Ілько пригласив хлопців виступити у своїй галереї.
Традиція і сучасність – це дуже близька мені тема. Я в мальованні теж стою на цій позиції. І ось ця сама проблема, цю саму проблему взяли РОКАШ. Тобто, використовуючи сучасні технічні засоби, повертаючись у царину етноса. І тому я зичу їм тільки добра.
Хоч група і була заснована іще у дві тисячі восьмому році, но у теперішньому составі почали виступати із дві тисячі одинадцятого. Туди місто ударника зайняв Володимир Ульянов, гітариста Мар'ян Криськов, а також до групи присоединився ізвісний бас-гітарист Родіон Санлайн. А перед тим у дві тисячі дев'ятому році на місто вокаліста став Іштван Халус. Із начального состава лишився клавішник і композитор Віктор Янцо.
Групі майже п'ять років. Створена була на основі попереднього колективу. Мій чоловік Віктор взагалі по професії композитор. І починав він ще в консерваторські роки, грав на клавішах в рок-гурті в консерваторії, повернувся в Мукачеві і грав в мукачівському рок-гурті також на клавішах, але пісень сам не писав. І в дві тисячі восьмому році, коли за сімейними обставинами з того рок-гурту вокаліст переїхав жити до Києва, вони залишилися без вокаліста і без автора пісень. І в дві тисячі восьмому році Віктор, е, вперше почав писати рок-твори, рок-пісні, тому що до того він вже мав декілька авторських концертів з симфонічними, хоровими творами.
Ось, і так, так він створився.
В тринадцять років перший раз написав свій власний твір. Після того зрозумів, що піаніста з мене не буде, і вирішив стати композитором. П'ять років тому назад виникла вперше ідея створити щось таке колоритне, закарпатське. Вагалися з назвою, потім жартома запропонували назву «РОКАШ», але так сталося, що в цьому слові, в цьому корні слова «РОКАШ» і присутнє рок, тому вирішили назватися «Рок, дефіс H». Рок H, рок, високий рок, рок сі мажор, теж хто як хоче, так <laughs> собі і думає.
В той період у нас декілька учасників, засновників гурту пішло з колективу два роки назад, і, але були вже призначені концерти. І в, в Закарпатті ми не могли знайти гітариста, а у Львові були у нас знайомі, пустили клич. Басиста ми знайшли в Закарпатті, а гітариста довелося е, запросити з Львова, але ця співпраця дуже добре себе показала. Це дуже пощастило нам з ним, оскільки він виявився талановитим аранжувальником і має свою студію у Львові. Мар'ян молодий хлопець, йому всього двадцять чотири роки, але він записав нам обидва альбоми і тепер працює над третім.
Змінювався склад, він мені запропонував в першу чергу навіть по стилістиці, по образу, тому що я колись у Львові теж грав завжди там фрак, тому подібні речі. І мені було цікаво, я їх бачив на свіжій крові. І я приїхав на репетицію, ми буквально зіграли дві репетиції, вже грали перший концерт. От ми троє прийшли в гурт разом.
І чим зачепили?
Чим, ну, там, думаю, найбільше драйвом в музиці. Подачею, тою, з якою там енергетикою хлопці грають. А вже потім я почав вникати в тексти, і це все тут ще більше зачепило і стало цікавіше.
Він вчиться, він дуже молодець, він вже, розумієш, такий палачинташка. Учиться хлопець. І ще не факт, що може сюди ся женить та і тут ся лишить.
Я не намагаюсь, ну, в мене немає цілі вивчити. Я дещо знаю, тому що хлопці спілкуються, тому я навіть перепитую, що не розумію.
Ми взагалі музиканти друг друга дуже знаємо. І дуже давно. І тому кожен знає, де хто грає і вичеплює таких цікавеньких, інтересних людей для себе. Та й все.
Як я.
Ну, як, як Мар'янчик. Ну.
Просто мені здається, що музика об'єднує, і тут є народні тексти, це ж все-таки Україна, там з будь-якими там діалектами, русинська чи українська.
Є лемки не лише на Закарпатті, і є, можна сказати, гуцули не лише в Карпатах, є й за межами Карпат. Так що музика поєднує, об'єднує нас і ті, які родилися не в Закарпатті, а батьки їхні або дідови із Закарпаття. Тому є якийсь ланцюжок такий, в якому знаходять люди щось позитивне.
Я би, наприклад, навіть не знав таких пісень, якби не гурт. Думаю, так багато населення України.
Гей, поточе, мій поточе, а што в тобі та й цоркоче, ци то каміння, ци то вода, а ци рибка, гей, молода. Співам співаночку, бом коло мамочки, гей. Співа, співаночку, бом коло мамочки, я коло мамки пойду, співати не буду. Співа, співаночку, коло фраєрочки, заспіваю нині, мамко, не лай мені. Прийде дотя, стара баба, а то буде моя мама. Прийде дотя, дівчинонька, а то буде моя фраєрка. Співам співаночку, бом коло мамочки, гей. Співа, співаночку, бом коло мамочки, я коло мамки пойду, співати не буду. Співа, співаночку, коло фраєрочки, заспіваю нині, мамко, не лай мені. Співа, співаночку, бом коло мамочки, я коло мамки пойду, співати не буду. Співа, співаночку, коло фраєрочки, заспіваю нині, мамко, не лай мені. Співам співаночку, бом коло мамочки, гей. Співа, співаночку, бом коло мамочки, я коло мамки пойду, співати не буду. Співа, співаночку, коло фраєрочки, заспіваю нині, мамко, не лай мені. Співа, співаночку, бом коло мамочки, я коло мамки пойду, співати не буду. Співа, співаночку, коло фраєрочки, заспіваю нині, мамко, не лай мені. Заспіваю нині, мамко, не лай мені. Заспіваю нині, Мамко, не лай мені.
Концерт у галереї «Ілько» став також своєрідною презентацією другого альбому «Отава» в Ужгороді. Три свої диски група подарила поклонникам, а вже оттепер починають робити над третім альбомом.
Мені здається, найвизначніше досягнення – це те, що музика здобула свого слухача. Формальними досягненнями є перемоги в конкурсах. Найяскравіший, перший для нас був переломний конкурс «Свіжа кров» у дві тисячі десятому році. Потім в дві тисячі одинадцятому лауреати «Червоної рути». Тоді хлопці зайняли друге місце, але перше не було присуджено нікому. І нас навіть запросили організатори: приїдьте, ніби виграйте нам цьогорічний конкурс. Також показником є те, що минулого року нас вперше почали запрошувати в прайм-тайм виступати на великих фестивалях літніх на Західній Україні минулого року, а цього року вже декілька запрошень є на Центральну Україну і в Київ. І ці виступи, коли велика аудиторія цільова, яка любить рок-музику на фестивалях, вони дають дуже хорошу віддачу і розширення кола слухачів, тому що ми цього року вперше зробили невеличкий тур по шістьох містах Західної України і в Києві виступали, то більшість тих, хто прийшли в клуби, без особливої реклами, вони прийшли по пам'яті, що вони бачили групу на великих фестивалях, на масових таких майданчиках.
Ми дуже багато фестивалів українських вже грали, дуже відомих фестивалів, нас запрошували. Ну, і це, це дуже насправді радісно. І
І цього року вже на всі запросили, на багато з яких хедлайнерами, то, напевно, найбільша перемога.
так, знову на ці. Угу.
Тому що
Ну, так.
Головна, головна,
публіці сподобалось, організаторам теж, і вони вже запрошують в якості хедлайнерів.
головна перемога в тому, що нас сприймають люди. Нас запрошували в Польщу, у нас було десь чотири концерти, один із них був фестиваль.
У нас кожен рік досягнення, що ми, нам вдається записати альбом, вдається робити концерти. Це не завжди всім виходить, так що
Зараз йде конкурс на Вудсток. Це польський конкурс, проводиться в Україні. До речі, організатором цього конкурсу в Україні є організація благодійна «Серце до серця». Тобто ми подали заявку і результати чекаємо.
нам більше цікаво, якщо чесно, фестивалі за кордоном. Це цікавить, а конкурси, не знаю.
Одним із самих значимих достіжень для групи став фестиваль «Свіжа кров» на каналі М один у дві тисячі десятому році. Там «РОКАШ» поддержував Олег Скрипка, і вони вийшли у полуфінал із свою пісню «Дай ми мило», на яку також знято кліп.
Дай ми, мила, дай ми, мила, дай ми доньку, дай ми сина. Дай ми душу, дай ми тіло, дай ми серце би любило. Дай ми, мила, дай ми, мила, дай ми доньку, дай ми сина. Дай ми душу, дай ми тіло, дай ми серце би любило. Твої очі, моє небо, щастя більшого не треба. Ми є вільні в цьому світі, ми навіки землі діти. Дай ми, мила, дай ми, мила, дай ми доньку, дай ми сина. Дай ми душу, дай ми тіло, дай ми серце би любило. Дай ми, мила, дай ми, мила, дай ми доньку, дай ми сина. Дай ми душу, дай ми тіло, дай ми серце би любило.
Група «РОКАШ» говорить, што общає ся русинськов бесідов, но тим не менше на їхньому офіційному сайті то називається закарпатськов говірков. Хлопці об'яснили, за што уділили так мало чести русинському языкови.
Я би не сказав, що це спірне питання. Можна, ну, хто як може, так і розуміє. У когось то є бесіда, у когось є то або діалект, або суржик, хто як називає. В принципі, то відокремлювати щось від чогось не потрібно, бо воно собі жиє окремим своїм якимось організмом, як, як мова, діалект, як хочете, так називайте, а неважливо.
Ну, я тикав.
Ми писали «русинська мова», то в Вікіпедії почали все виправляти «закарпатська говірка», після того ми зробили «русинська бесіда» і всі заспокоїлися. І будемо виправляти. Я не знаю, чому це політика. Це, взагалі, русинське питання – це занадто політичне питання. Ми стараємося його уникати, тому що вже у нас були випадки, що якщо ми приймемо одну з сторін, то потім починаються неправильні речі. Тому ми зараз виключно проти політики, ми співаємо русинською бесідою, а русинська бесіда – це та бесіда, з якою розмовляли мої діди, прадіди. Це та бесіда, на якій я говорю вдома своєю дитиною і своїми батьками.
Я би сказав, це і бесідов, і суржиком, і бесідов. Ну, так як вона не має статусу, я розумію, повноцінної мови. Ну, залишимо це для політиків.
Думали, як працювати, пробували і французьку, і англійські мови, а після «Свіжої крові» у Лю-, в Києві нам сказали так, що робіть закарпатську музику, закарпатським говором, прямо із сцени, в цьому, в цього є майбутнє. Тому що ми з Закарпаття, ми з Мукачева, з Ужгорода, то наше родне, та й...
Ну, тому що є коріння русинське.
А у львів'янина?
Львівське?
А не боялися, що не станете популярними, що народ не пойме стилю?
Так, всі, всі цього бояться. Насправді боятися тут нічого, тут треба е, робити і вірити в себе. Якщо людина вірить в себе, то потім думки всі матеріалізуються.
Хороший майстер, а я вважаю, майстер – це хороший художник і хороший чоловік слова, тобто письменник, майстер. Майстер з великої букви. Хороший майстер повинен на це не реагувати. У нього головна проблема повинна бути створити образ.
Виходячи із певних задатків, чи традиційних, чи етнографічних, чи абсолютно сучасних, бо інак мистецтва не буде. А якщо, наприклад, із десяти чоловікам полюбиться двом, це вже добре. А реагувати, щоб ся всім десятьом то полюбило, це глупо. Такого не буває. Тому що світ різноманітний, і сприймання, і людина, кожна індивідум, він має кожне своє сприймання того, що він бачить, або того, що він слухає. Так що їм, я завжди казав, що не треба реагувати. Просто треба бути дуже чесним перед собою, дуже чесним у підборі теми і дуже чесним у технічному виконанні. От і все. Чесність у мистецтві – це дуже важлива річ.
Альбом «Отава» став другим для групи. І не позираючи на то, що лише недавно пройшла його презентація, «РОКАШ» вже планує третій альбом. Кроме того, вони хочуть записати іще один кліп, для зйомок у якому вже пригласили поета Андрія Любку, а також розпланували участя в концертах і фестивалях.
Основний план, що творити, писати нові, нові твори, нові пісні, тому що хтось ставить собі за план хороше промо зробити, зробити хорошу ротацію, проплатити цю ротацію пісень, нав'язати твори, там, зняти дорогий кліп і проплатити його ротацію на телеканалах. А, а в нашому випадку ми, ну, не мали такої можливості, і ми тільки доброві-, на добровільних засадах на різні засоби інформації подавали наші роботи, і е, якість творів, пісень сама торувала собі шлях. Контент є музичний, він вважається одним з інструментів, одним з інструментів розкрутки гурту, хороша музика. Якщо музика погана, то її треба більше розкручувати. Ось. А в нас, оскільки, ну, слава Богу, її беруть, значить, вона нам сама і допомагає, значить, вона непогана.
Готуємо концерт у Львові, в Києві. Про таке чув, що вроді і в Чехії на Дні добросусідства мають бути концерти. Дуже гарно виходить у Львові, наприклад, їм це цікаво, як нам цікаво брати, брати Гадюкіни, наприклад, їм так цікаво наш, наша розмова, наш говір. Це наша закарпатська родна.
Зараз на, на, на даний момент ми працюємо над третім альбомом, і чотирнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, так як і попередній альбом, і ще перед тим альбом перший, ми будемо презентувати його в Мукачі на фестивалі вина на День Василя або на Старий Новий рік. Третій альбом буде називатися «Білий день».
Дорогі телеглядачі, це була програма «Русинська родина» і я, її ведуча Оксана Розман, прощаюся з вами до слідуючого тижня.
Лем кулями постріляна, лем кулями постріляна. На тій горі вояк лежить, на тій горі вояк лежить, над ним його коник стоїть, над ним його коник стоїть.